Вітаю вас, шановні майбутні дослідники. Хочу зосередити вашу увагу на актуальних темах досліджень для учнівської молоді, тобто для вас. Оскільки я є співробітником Білоцерківського національного аграрного університету і маю можливості забезпечити саме практичне виконання різноманітних науково-дослідницьких робіт, тому дозвольте більшу увагу саме сконцентрувати на основних тематиках, які досить легко можна реалізувати в нашому університеті і провести різноманітні дослідження з врахуванням отриманих результатів і їх успішним обробленням. Тому хочу вашу увагу зосередити саме на таких тематиках. Перша – це отримання стерильної культури мікропагонів цитрусових культур для, мікро... для клонального мікророзмноження, і так само отримання стерильної культури мікропагонів буряків для клонального мікророзмноження. Чим це обумовлено? Я, напевно, ви чули, що таке клональне мікророзмноження, але хочу вашу увагу більше сконцентрувати саме, що ж це таке і для чого це потрібно у сучасних умовах. У сучасних умовах технологія мікроклонального розмноження відпрацьована саме для широкого кола різних видів рослин. Для їх клонування спеціально розроблено і оптимізовано умови для всіх етапів процесу, що зумовлює його високу відтворюваність та результативність і дає змогу отримати саме якісний посадковий матеріал. Такий вид розмноження досить широко використовується як для цитрусових культур, так і для основних сільськогосподарських культур. Аналогічно вегетативному розмноженню, яке досить відомо, мікроклональне проводиться в асептичних умовах з використанням пробірок і з використанням невеликої кількості рослинного матеріалу. Це коротенько опис саме цієї, цих двох тематик, які є цікавими для дослідження, і саме як їх проводити, я вас зацікавлю, щоб ви прийняли, взяли участь саме у цих тематиках в умовах нашого університету, саме біотехнологічної лабораторії. Далі хочу сконцентрувати вашу увагу на наступній тематиці, а саме дослідження окремих елементів технології вирощування основних сільськогосподарських культур з урахуванням стійкості до стресових чинників навколишнього середовища. Ми повинні задуматися, чому саме відбуваються глобальні зміни клімату, клімату, які е, наслідки від цього, тобто які стресові чинники можуть впливати саме на ріст і розвиток саме сільськогосподарських культур. Успішне функціонування агропромислового комплексу України можливе лише, лише в, наяв, е, в разі отримання стабільно високої продуктивності рослинництва, незалежно від впливу негативних чинників.
Низька продуктивність основних польових культур, яку ми спостерігаємо достатньо тривалий проміжок часу останніми роками, насамперед зумовлюється саме зрідженістю посівів, невисокою польовою схожістю, саме насіння ураження рослин різними хворобами і шкідниками, і інші фактори. Тому варто саме зосередити увагу на дослідженні окремих елементів технології вирощування з урахуванням стресових чинників навколишнього середовища. Оскільки впровадження основних удосконалених елементів інтенсивних технологій вирощування сільськогосподарських культур, в свою чергу, в подальшому забезпечить підвищення їх урожайності та сприятиме ефективному використанню не тільки добрив, пестицидів, пального, машин і знарядь, але й природних ресурсів. Ось основні тематики, на яких я хотіла сьогодні звернути вашу увагу. Тому буду вдячна вашому розумінню і вашій співпраці. Дякую і успіхів вам в подальшому навчанні і в проведенні ваших наукових досліджень. Дякую за увагу.